Вітаю! В ефірі п'ять хвилин на головне. Продовжуємо інформувати про те, що відбувається не лише на Хмельниччині, але й по всій Україні. Україна на сьогодні є однією, однією з найзамінованіших країн у світі. Наразі обстеження потребують території площею понад сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів, з яких чотирнадцять тисяч – це морські акваторії. Площа деокупованих територій, на яких уже триває обстеження, становить сорок п'ять тисяч квадратних кілометрів. Перший заступник міністра оборони Олександр Павлюк проінформував, що тільки від Збройних сил та Держспецтрансслужби Міноборони планується залучити п'ять тисяч спеціалістів з розмінування. Таке збільшення чисельності особового складу та належне його забезпечення дозволить відчутно скоротити час звільнення української землі від вибухонебезпечних предметів. Міжнародні партнери вже надали шістнадцять мільйонів доларів на розмінування України. Служба безпеки України затримала на сході України ще двох російських агентів, які полювали на «Хаймарс». Чоловіки збирали розвіддані про місця базування та переміщення підрозділів Сил оборони на території Краматорського району. За даними слідства, фігурантами є двоє мешканців Донецької та Харківської областей, з яких російська спецслужба дистанційно завербувала на початку повномасштабного вторгнення. Комунікацію з окупантами вони підтримували через свого родича, що проживає у Москві та перебуває на зв'язку з кадровими співробітниками еф ес бе. При обшуках за місцем проживання затриманих виявлено мобільні телефони та інші речові докази незаконної діяльності. Наразі вони перебувають під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Далі будемо говорити про українське, про приємне, що за, за межами нашої держави українське продовжує бути популярним. І саме вироби ручної роботи в українському стилі прибули у Японію. Їх демонстрація на виставках та реалізація в ході проведення фестивалю «Ренге» для допомоги Збройним силам України вдалося провести завдяки сприянню мерів двох міст, а саме міста Чемерівці та міста Соджа. Залучені кошти йдуть саме на допомогу Збройним силам України. Приємно говорити про те, що частинка нашого краю є десь у далекій, але в той же час близькій Японії. Разом підтримуємо Збройні сили України.
Також учора саме представники Головного управління Державної податкової служби України у Хмельницькій області, саме на чолі з виконувачою обов'язки начальника Іриною Зленко, провели робочу зустріч з керівництвом Дунаєвецького, Новодунаєвецької, Старосмотрицької територіальної громад та представниками бізнесу Дунаєвеччини. Метою зустрічі було обговорення питань діяльності та оподаткування в умовах воєнного стану, оперативного вирішення проблемних питань діяльності бізнесу. Під час спілкування розглядали питання легалізації підприємницької діяльності у сфері сільського господарства, також трудових відносин та контролю за дотриманням законодавства щодо оплати праці найманих працівників. Учасники зустрічі домовилися про подальшу співпрацю та систематичний обмін інформацією саме задля плідної праці органів влади та збільшення надходжень до бюджетів усіх рівнів. Чотири будинки за добу горіли на Хмельниччині. У селі Гайдаки Хмельницького району вранці горів житловий будинок. У Кам'янці-Подільському в другій половині дня горів ще один житловий будинок. Пожежу оперативно ліквідували. О сімнадцятій сорок дев'ять житловий будинок горів на вулиці Лісовій у Хмельницькому. На момент прибуття надзвичайників площа пожежі складала п'ятдесят квадратних метрів. Приборкати пожежу вдалося у тих масштабах, яких вона набула на момент прибуття рятувальників. Увечері допомога пожежників знадобилася у селі Судилків Шепетівського району. Там горіла літня кухня на території одного з домоволодінь. Ліквідували пожежу місцеві вогнеборці. Ймовірна причина пожежі – пустощі дітей з вогнем. Пізно ввечері загорілася також і суха рослинність в Ізяславі. Пожежу ліквідували. Будьте уважними та обережними, не додавайте роботу нашим надзвичайникам. На Шепетівщині чоловік обікрав сусіда, поки той воював. Подія сталася наприкінці березня, що на Шепетівщині. сорокарічний місцевий житель, перебуваючи на підпитку, проник до помешкання сусіда та виніс звідти усе цінне. Господар у цей час перебував у зоні бойових дій, виявив крадіжку брат власника та звернувся за допомогою до поліцейського офіцера громади. Олег Навроцький, поліцейський офіцер громади, спільно з колегами з відділу кримінальної поліції оперативно встановив особу крадія. Як з'ясували правоохоронці, перед вчиненням крадіжки чоловік вчинив сварку з іншим односельцем. Під час конфлікту зловмисник наніс декілька ударів опоненту. В результаті побиття у потерпілого медики діагностували численні травми, що відносяться експертами до категорії тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Наразі слідчі Шепетівського райуправління поліції за процесуального керівництва прокуратури оголосили фігуранту підозру за частиною першої стаття сто двадцять друга, саме умисне середнє тяжкості тілесне ушкодження, та частина четверта стаття сто вісімдесят п'ята, а саме крадіжка, поєднана з проникненням у житло в умовах воєнного стану.
Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Долучайтесь до мереж соціальних Першого Подільського. До зустрічі.